Та рідні, ви на каналі SandraOla. І якщо ви не знаєте, як грати в Roblox, не хвилюйтесь, я вам все розповім. Спочатку в Roblox вам потрібно зареєструватися. Коли ви зареєструєтесь, то у вас буде Roblox, в якому ви будете закачувати тільки в інтернеті. Так. У вас буде чекати дуже багато ігор, які про паркури, про не паркури і щось такого. Якщо ви не вмієте управляти ігроком або скин робити, не хвилюйтесь, я вам все розповім. Дивитесь, бачите оцю кнопку таку велику? Це ми стрибаємо. Ось ви не бачите, як ми ходимо? Нажміть любу штучку, щоб ось так ходити. Бачите? Ось так потрібно. Скини можете любити робити. Хочете, що я безкоштовні речі зробила і так далі. Ну, це дуже добре. Бачите, ви скакаєте, і у вас на якихось паркурах, наприклад, Tower такий замок. І там ви не можете повернути на себе екран, щоб цього не зробилось. Якщо ви хочете, щоб ще безкоштовні речі були, то якщо захочете, то добре. Зараз ви бачите, як я професіонал. А якщо ви не вмієте проходити, то я вам розповім. На оце щось червоне, таке біле світле, не можна на них наступати, бо ви в паркурах цього погинете. І якщо ви впадете, то вам все заново проходить. Або якщо ви в паркурах других, то ви просто загинете. В кінці світу. Так, мардері потрібно вбивати людей. Якщо ти будеш і невиновний, то тобі не повезло. Тобі шериф або мардер тебе знайде. Якщо ти мардер або шериф, то потрібно вбити мардера або когось ще. Ось так. І я ще хотіла вам розповісти, що я за такі паркури можу щось заспівати, чесно. Так, ви не бачили моє відео про Дорс, так що дивитесь і заходіть. Я завжди говорю по-українськи, якісь слів по-російськи, так що ми зараз швидко це пройдемо паркур, бо я вже мастер майже. Бо ви бачили, яка я. Ось так. І є ще, якщо ви хочете написати, якщо ви хочете собі друзів, у вас така кнопочка Add Friends, і ви можете так пограти. Зараз я вам покажу Add Friends. Так, My Melody Obi. Ось ця кнопочка Add Friends. І у вас дуже багато друзів, які можуть по-російськи, по-українськи, по що хоч говорити. Можна написати. Напишем. Почекайте, я знаю один нік. Почекайте.
Вот загрузка. Зараз я ще К добавлю. Так, нема такого. Ага. Розумію. Але це дуже цікава гра. Тут багато ігор, бачите самі. Це дуже цікаво. Паркури всякі. Капібара Тавер. Ого. Ну, я буду знімати про всякі ігри, про Дорс і ще щось такого. А якщо ви навіть не можете знайти ігру, то дивіться, у вас така штучка є, щоб у вас сохранення Ну, яке ви грали, то воно остається тут. Ну вот. Ну що, ну вот. Ну що, друзі та рідні, всім всім пока-пока. Ви на каналі SandraOla. Доб'ємо до 100 підписників. Всім пока-пока!